Христос посеред нас. На календарі п'ятниця, 16 листопада. Ми з вами перетнули екватор останнього місяця осені. Тож і Спаситель нам для спасіння душі говорить: кожного, хто перед людьми мене визнає, того визнає й Син людський перед ангелами Божими. Сповідувати Христа значить не тільки внутрішньо вірувати, але й словом, і ділом свідчити, що Він є істинний Бог, і визнавати все Його вчення.
Сьогодні Святою Церквою прославляються мученики єпископ Апексім, пресвітер Йосип та Аїфал Диякон, що жили у IV столітті. А також у той же час відбулося освячення храму великомученика Георгія у місті Лідді. На івриті це місто Лод, яке було великим центром іудейської вченості. Під час Другої іудейської війни місто було захоплено римлянами і зруйновано. На його місці виникла колонія з грецькою назвою Діосполіс – місто богів. Саме там, як вважається, жив і був похований Георгій Побідоносець, який був римським офіцером і, піддавшись гонінням Діоклетіана, був замучений за Христа у місті Нікомидії. У візантійську епоху древнє місто Лод перетворилося на важливе християнське місце паломництва і за поховання великомученика Георгія. Проте у X столітті храм і могила священномученика були спалені мусульманами, а вже у XII на тому ж місці хрестоносці побудували нову церкву, яка після падіння держави хрестоносців була перетворена на мечеть. Минули віки, і грецька православна патріархія у 1873 році викупила у мусульман частину мечеті, що включає у себе ділянку, на якій перебувала могила святого Георгія, і перетворила її у церкву. А отже, у 1893 році і церква, і могила набули остаточного і відновленого вигляду.
Нині із Днем Ангела ми сердечно вітаємо тих, кого ми називаємо Петро, Олександр, Сергій та Микола, возлюблені у Христі. Святий Авраам шукав все своє життя землю, якої він не досяг, але він отримав найкраще. Він досяг зростання віри, і його думки і бажання стали шукати скарби духовного, єдиного істинного. З милості Божої, чого і вам бажаємо, а у нинішню п'ятницю потримаємо душу і тіло у пості та духовній чистоті.